Умисне вбивство чи необхідна самооборона? Грані фактично не існує. І що найгірше, правоохоронні органи часто і не намагаються її знайти. Цей абсурд треба почути. На вас нападає кілька, увага, озброєних злочинців. Захищаючи своє життя, ви ненавмисно вбиваєте одного із нападників і після того опиняєтеся за ґратами. Кому вигідно легалізувати в Україні вільний продаж травматичної чи навіть вогнепальної зброї, а також як насправді потрібно захищати своє життя, аби після цього не опинитися у в'язниці? Матеріал Олексія Лахненка.
Ми маємо надати людям можливість захищати себе самостійно.
Фахівці наполягають, в Україні вкрай гостро і вже давно назріла необхідність у глобальних реформах в самому Міністерстві внутрішніх справ та у законі про зброю.
За 2 хвилини, якщо в кращому випадку будуть їхати працівники Міністерства внутрішніх справ по виклику, людину можуть або скалічити, або вбити.
Головна проблема питання самозахисту полягає в тому, що захистити нас з вами від злочинців правоохоронці не завжди можуть. А якщо ми самі посміємо дати відсіч озброєним зловмисникам, то самі ж і станемо злочинцями.
В приватне помешкання намагалися вдертися троє осіб, причому були озброєні. Власник, дізнавшись про те, що незаконно відбувається таке правопорушення, він застосував зброю і, відповідно, убив одного з нападників. На сьогоднішній день він засуджений до 10 років позбавлення волі.
За логікою людині, що завдала ушкоджень нападнику, який, до речі, в майбутньому міг наробити біди кожному з нас, треба тільки подякувати, а ніяк не докоряти за це.
Люди не имеют никаких преимуществ сейчас при обороне.
В'ячеслав Колосов – інструктор самозахисту. Багато років навчає людей, як діяти в екстремальних ситуаціях.
На Западе, на том же или в Европе, там есть четкие установы. Да? Если преступник, у него вот чаша весов уже железобетоном настолько покрыта, что он уже изначально в абсолютно проигрышной ситуации, и невозможно, скажем так, ему оправдаться целиком. Да? Вот. У нас, наоборот, эта чаша весов пытается уравняться, вот, в плане защитника и нападающего.
На Донеччині на 20-річну дівчину напав гвалтівник. Відбулося це неподалік дому, і її відчим, почувши галас, вискочив на двір.
Выбежал с голыми руками в спортивных штанах. В чем был?
Відбиваючи доньку від озброєного ножем зловмисника, чоловік так відлупцював гвалтівника, що той від отриманих травм помер у лікарні.
Мужчина, который поспешил на помощь девушке, превысил меры необходимой обороны.
Контролюючим органам набагато легше доводити вину людини саме за статтями, наприклад, навмисне вбивство.
Умисне вбивство чи необхідна самооборона? Умисне вбивство чи ненавмисне? Грань настільки тонка, що правоохоронці нерідко розслідують так, як зручніше, запевняє агентів впливу адвокат Іван Бондарук.
Легше довести до суду справу, де зв'язано це з навмисним вбивством, провести відповідні експертизи, ніж проводити додаткові психологічні експертизи. Якщо за навмисне вбивство від 10 до 15 років позбавлення волі, а іноді й довічно, то за ненавмисне вбивство лише обмеження волі до 2 до 3 років. Тобто взагалі може людина не відбувати покарання.
Наскільки винна людина і чи винна взагалі?
Вони запитують, а могли ви протягом 5-7 секунд все ж таки якимось чином зателефонувати до працівників міліції, повідомити їх про те, що до вас вдираються, там, скажімо, незнайомі, озброєні особи?
В подземном переходе, да, одного джентльмена чуть не зарезали, там шестеро человек, он ножом отмахивался из положения лежа уже, да, и двоих случайно убил по неосторожности, скажем так, то его посадили на 10 лет.
Сьогодні наші закони офіційно дозволяють українцям захищати своє життя від озброєних злочинців лише за допомогою газової зброї.
Как, например, девушки постоянно поступают, то кидают этот газовый баллончик себе в сумку, а, как мы знаем, у девушек в сумках там постоянно такой хозяйственный беспорядок, поэтому в результате там каких-то экстренных случаев найти его практически невозможно.
До того ж, якщо ви і встигнете скористатися газовим балончиком, то завдати їм шкоди собі можна набагато більше, ніж нападнику. Адже користуватися таким засобом не можна ані проти вітру, ані у закритих приміщеннях.
Долго думал, что выбрать для собственной безопасности, так как часто хожу в темных районах.
Віктор розуміє, що газовий балончик ненадійний та сумнівний метод самозахисту. Один різновид діє лише проти людей, але не зашкодить п'яному. Інший допомагає тільки проти тварин. Тому
И решил, что будет очень удобно иметь такой фонарик-шокер. Вот он выглядит так. Вот намного лучше, чем какие-то там ножи, какой-то баллончик. Вот совсем не примечательный. Вот так вот он работает. Когда возвращаюсь домой, то неосвещенные часто кварталы, то сразу его включаю, соответственно, он у меня в режиме готовности.
увага! Це можливо, мабуть, лише в Україні. Але ситуація з електрошокерами в нашій державі вкрай заплутана.
С одной стороны, они не запрещены, но с другой стороны и легально не разрешены.
Тобто шокер без будь-яких проблем можна купити. Втім, якщо його знайдуть у вас працівники міліції, ви заплатите штраф.
Могу еще порекомендовать, очень удобно против собак. Сейчас бывает много бродяжных собак, которые начинают лаять, мало ли там что-то ребенка укусят, там, не знаю, девушка нападут, да и просто пугают.
А когда они слышат вот такой вот звук неприятный, они сразу просто даже лаять перестают и чуть ли не убегают.
Нещодавно Кабінет міністрів України підтримав ініціативу Верховної Ради щодо вільного продажу травматичної зброї усім охочим, які досягли 18-річного віку. Наразі цей законопроект проходить узгодження в різних відомствах.
Идея такая, которая позволяет людям защищаться от злоумышленников, она в целом верна, в целом правильная. Вот. Однако тут надо пересматривать законодательство и конкретно пункт о необходимой обороне.
Експерти запевняють, перед тим, як роздати усім охочим зброю, спочатку треба навести лад у самому законі, аби, захищаючись від зловмисників, потім не опинитися за ґратами, як це відбувається зараз.
Україні потрібен закон про зброю. І тут слід зауважити, що останній законопроект, який зараз намагаються лобісти, я підкреслюю, протягнути в парламенті, він, на нашу думку, не витримує жодної критики. Будь-яка людина розуміє, що постріл з нарізної зброї ось таким патроном причинить певні наслідки, за які доведеться відповідати. В ситуації з травматичною зброєю, з цим шматочком гуми, ні в кого такого відношення немає. Це безвідповідальна зброя.
Людям дійсно треба дати можливість захищатися, але в інший спосіб, не травматичною зброєю, наголошує Георгій Чайкін. Наразі в Україні її виготовляє лише одне підприємство, яке перебуває в управлінні Міністерства внутрішніх справ.
Це профанація, це бізнес. От травматична зброя, газові балончики – це просто бізнес. Це імітація того, що ти можеш протистояти людині, яка прийшла з злочинними намірами, з вогнепальною зброєю.
Тому на стадії розгляду наразі існує й інший законопроект, який може саме убезпечити від кримінального переслідування.
Ініційована поправка, що розширює межі необхідної самооборони для громадян з використанням вогнепальної зброї. І тоді кримінальна відповідальність за наслідки використання цієї зброї, якщо це в себе вдома, в якості самозахисту, знімається повністю.
Інструктор з самозахисту В'ячеслав Колосов погоджується, аби українці таки були захищені, треба багато що змінити.
Закон надо в пользу добропорядочного гражданина узаконить, скажем так. То есть поставить его так, чтобы злоумышленник любой находился уже в супер невыгодном положении, вот, когда он решается на какое-то преступление.
Юрист також дає свої рекомендації щодо змін, аби жертва нападу від злочинців не стала ще й жертвою переслідування від правоохоронців.
Ввести проходження поліграфу, тобто детектора брехні.
Наразі ніякі зміни ще не прийняті, тому у випадку загрози з боку злочинців нам з вами треба добре думати не лише про те, як захистити свою родину, а й про те, щоб усе зробити правильно.
Мои рекомендации следующие. Постоянно находиться в готовности. То есть обычно люди считают как? Если что-то случится, то не со мной и не сейчас. Ну вот, это есть основная ошибка. Для самообороны годятся, в принципе, любые предметы абсолютно, которые даже на местности встречаются. Вот мы сейчас идем, здесь вот лежит куча шнура, да, вот этого, лежит палка, да, вот этим шнуром можно связывать, можно, не знаю, душить, можно вешать, да, можно, опять же, сковывать движения какие-либо. Палкой тут понятно.
Юристи також дають конкретні поради, як захистити себе згідно закону.
В разі, якщо людині вже довелося скористатися якимось знаряддям або зброєю, яку він має офіційно, і він намагається захистити своє помешкання або своє життя та здоров'я, я раджу все ж таки зробити все для того, щоб людину не позбавити життя. Тобто, якщо є зброя, стріляти по ногам злочинців, стріляти, ну, скажімо, навіть не в спину, а от нижче спини.
Тож, за словами фахівців, для самозахисту краще використовувати нестандартні методи, які не травмують нападника, а лише дозволять вам виграти час або налякають агресора.
Был такой случай, когда человек, который занимается, скажем, фото и видео, да, носил с собой вспышку заряженную, да, и то есть которая в нужный момент могла, скажем, произвести эффект ослепления. Безлюдный двор ночью. Ну, вот. Ну, где припаркованы, опять же, те же автомобили, да. То есть элементарно можно по этим автомобилям настучать, включить сигнализацию.
Агенти впливу продовжують стежити за темою самозахисту.